Казати вам за три. Добрий ранок. Да вже нормальний робочий день. Який ранок? От такого плана може бути трактор. Це у нас Шифенг 240 задньопривідний на 24 кінських сили. Із стандартною трьохточковою навіскою, із валом відбору потужності. МТЗ немає. Дякую за подаруночки. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, ми вам доставляємо. МТЗ немає, є SOLIS на 105 кінських сил. Т-40 немає, є ось, будь ласка, вам 40-ка така буде. Це у нас є Оріон.